Легенда про Теночтітлан. Давним-давно у землі, де сонце сходить над вулканами, де джунглі шелестять тисячами голосів, народився великий народ – ацтеки. Вони прийшли до долини Мексики і звели свою столицю там, де орел сів на кактус і розірвав змію. Так, за легендою, постав Теночтітлан. Це місто сяяло на воді, немов коштовність усередині озера Тескоко. Його вулиці були не звичайними дорогами, а каналами, по яких ковзали човні, мов човники у сні. Мости піднімалися й опускалися, з'єднуючи острів з материком, а над усім височіли піраміди, що торкалися хмар. На вершинах храмів жерці приносили жертви богам, аби сонце сходило щодня, а дощ зрошував поля. Вірили ацтеки, що серце воїна живить всесвіт, а кров підтримує рівновагу світу, і тому жертвоприношення були для них не жорстокістю, а священним обов'язком. Народ процвітав, ринки гуділи, майстри творили золоті прикраси, воїни здобували нові землі, і здавалось, що нічого не зруйнує цю велич.
Передвісники біди. Але час несе не лише процвітання, а й випробування. У 1519 році на обрії з'явилися кораблі, подібні до гігантських птахів із білими крилами. Із них зійшли люди, яких ніхто тут не бачив. Вони були бліді, бородаті, одягнені в метал і мали у руках палиці, що гриміли громом і плювалися вогнем. Іспанців зустрічали зі страхом і пошаною, адже старі легенди пророкували: одного дня повернеться бог Кецалькоатль, білий бог, який принесе зміни світові. Хіба це не він? Думали багато хто. Хіба це не божественні посланці?
Сила чужинців. Але то були не боги, то були люди, конкістадори, які прагнули золота й влади. Вони мали страшні переваги – блискучі мечі, які розрубували камінь, металеві обладунки, що не брали стріли, коней, яких ацтеки ніколи не бачили. Тварини здавалися їм частиною людини, небесними чудовиськами. Коли гриміли гармати, у серцях воїнів оселявся страх, бо ніколи раніше земля не здригалася від такого гуркоту.
Союзники і зрада. Та найбільшою зброєю іспанців була не сталь і не вогонь. Це були люди.
Народи, підкорені ацтеками, давно чекали на помсту. Тотонаки, тласкальці та інші племена приєдналися до чужинців. Вони йшли разом у походи, відкривали їм дороги, допомагали руйнувати укріплення. Так 500 іспанців отримали тисячі союзників, які ненавиділи Теночтітлан більше, ніж боялися чужинців.
Невидимий ворог. Але навіть цього було б замало, аби зламати імперію, якби не ворог, якого не бачив жоден воїн. З кораблів іспанців разом зі зброєю прийшла хвороба – віспа. Вона поширювалась, наче тінь, косила старих і молодих, воїнів і дітей. Вулиці заповнилися стогоном. Імперія слабшала не від мечів, а від лихоманки та болю. Воїни падали не в бою, а в своїх домівках. Боги не відповіли на молитви, і надія почала згасати.
Облога Теночтитлана. Настав час вирішальної битви. Іспанці разом із союзниками оточили Теночтитлан. Місяцями місто трималося, немов фортеця серед вод. Воїни билися до останнього подиху. Жінки й діти голодували, але не здавалися. Та чужинці відрізали місто від води та їжі. У каналах стояли уламки човнів, у повітрі тхнув дим і смерть. Щоночі люди чекали, що боги зішлють чудо, але чудо не приходило. Падіння. І ось настав день, коли останні мости впали. Чужинці вірвалися в серце міста. Гриміли постріли, мечі іспанців розсікали натовп, а союзники нищили все на своєму шляху. Монтесума, великий правитель, загинув. Храми було зруйновано, а святі книги згоріли у вогні. Теночтитлан упав. Імперія, яка здавалася вічною, розсипалася на порох. Епілог. Так завершилася історія ацтеків. Їхні храми перетворилися на руїни, їхні боги замовкли, їхня велич зникла під тягарем чужинської зброї і хвороб. Але легенди про них живуть і сьогодні, у камені пірамід, у спогадах нащадків, у міфах і піснях. Бо імперії гинуть, але історії живуть. Історія ацтеків нагадує нам, навіть найбільші й найсильніші можуть впасти, якщо на їхній шлях стане час, зрада і чужа доля. Але вічними залишаються лише легенди.
Якщо тобі сподобалась ця розповідь, підтримай канал. Став лайк, залишай коментар і обов'язково підписуйся, щоб не пропустити нові історії з минулого, які оживають просто перед твоїми очима.